Рівні свідомості. Одні вважають, що ми ніколи до кінця не зрозуміємо всю суть свідомості та її алгоритми. Інші ж думають, що з часом ми дізнаємося більше, бо майбутні технології можуть дозволити це зробити. Багато вчених намагаються раціоналізувати свідомість, виявивши певні алгоритми дій чи схеми, за якими вона працює. Але є речі, які не пояснити сухою мовою фактів, бо вони це щось більше за науку чи досліди. Такою є наша свідомість. Хоча дискусій на цю тему справді безліч, пропоную спростити цю тему, щоб пояснити складні речі простими словами. Для цього нам треба уявити айсберг, той самий великий шматок льоду, який тане через глобальне потепління. Так от, уявили? Умовно, айсберг – це наша свідомість. А тепер розділіть його на три частини. Вершина айсбергу – це тілесна свідомість. Середня частина – це ментальна свідомість. І найглибша – це духовна свідомість. Давайте поговоримо про кожну з них.